Такого вікенду не було і не буде. Рома, знімай їх. А я.
Тому сьогодні така довгоочікувана для мене подорож і в дуже круту локацію. Село Кривопілля і вся Івано-Франківська область. Сьогодні по прогнозу погоди вісімдесят-дев'яносто відсотків вірогідність дощу і навіть грози. Дуже надію, що приїду, розпогодиться і все буде чікі-бомбоні. Я чуть не забув вам сказати, я ж сьогодні не сам. Що ти, Роман, готовий?
Готовий.
Привіт.
Привіт.
За погоду не переживаєш?
Ну, якось буде.
Я то трохи переживаю, якщо чесно.
В будь-якому валі буде весело.
Та весело то не те слово.
Дуже пощастило, коротше, що ця штука втримує пляшку, бо не міг збалансувати рюкзак.
Збалансувати рюкзак, Роман, ти щось знаєш більше за мене. Хочу ще раз подякувати хлопцям і дівчатам З С У, які боронять наш спокій тут зараз, і ми собі ще можемо дозволити на вихідних поїхати в гори. Дякую. Наш маршрут починається з Кривопільського перевалу, який знаходиться біля села Кривопілля. Отам прямо біля дороги, біля асфальтованої дороги. Так, ця траса називається в нас Ворохта Верховина. Ми поставили свою машину. В цілому набір висоти сьогодні має бути не суперагресивним, десь плюс п'ятсот метрів, тому що вже сам перевал знаходиться на висоті тисячі метрів. Ось така от краса. Тільки вийшли вже якісь такі види. Загалом нам з Романом дуже фартить. По дорозі ми не бачили дощу. І тут поки що навіть є такі е, наміри, що сонце виходить. Загалом так небо затягнуте, але, блін, буде дуже круто, якщо нас не застане дощ. А якщо застане, то це не зіпсує даних вихідних. Чесно, у мене певною мірою естетичний шок, тому що ми з Ромкою йдемо десять хвилин, ну десять, ну хай, може й десяти немає. І ми вже вийшли на якісь підвищення, де з тої сторони видно полонину. З цієї сторони вже відкриваються якісь види. Це настільки гарно.
Цей шлях по хребту Кострич, ну принаймні те, що я читав, він буде наповнений, наповнений ось такими пасовиськами, де випасають ціле літо худобу, овець ще, якщо вони тут є. Ну, корів ми вже бачили дуже багато. Дуже важливо закривати після себе от такі всякі паркани, бо ними буде поділене, ну я дуже очікую те побачити, ними буде поділені території, щоб худоба не могла мігрувати між ними. Песик. <laughs> Пес. Ти пес, хорошо. У вас так гарно пахне.
Можна, можна, ходіть.
Можна? А що у вас можна? Сиру поїсти, да? П- купити? Добрий день.
День.
Як ваші справи?
Супер, а ваші?
Потихеньку, а от вирішили на Кострич піти.
Заходьте.
То у вас сироварня, да? Можна я поснімаю?
Та,
О, дякую.
Барні.
Барні, ти такий геть, як мішка Барні.
Ну, такий ведмедик.
То ви сир варите, да?
Прошу?
То ви сир варите.
Так.
А можете показати?
Навіть зараз.
Ого.
Зараз е, перейде процес вже, ну як сказати, останній етап сироваріння, йде варимо вурду.
Ага.
Це є аналог італійської рікоти, тільки, <laughs> тільки гуцульська.
Ну, тут трохи надимлено так.
Ну, так має бути, тому що там вверху коптиться сир. Ага. Бачите, пало, і наверху ти тому.
Ага.
Заходіть, спробуйте, скуштуйте.
Угу. Ромка, спробуєш?
Це є гуцулуні.
У Цулуні?
В салоні.
Це буц.
Барні тут вам. То ви тут постійно мешкаєте, чи у вас, ну, хата в селі, а сюди приїжджаєте тільки, ну, на літо?
Ми тут живемо за горбом, можна сказати, на одному присілку.
А. А як у вас тут був дощ на днях? Ну там.
Та вчора така була гроза просто, я не знаю, вчора пішли якісь туристи вверх, там, я не знаю, там так мали <laughs> змоку, така гроза була, так гриміла, що просто.
Так. Так, Ромка, ти багато не пробуй, определяйся зразу.
Я скромненько ще. Шматочок.
Що скажеш, Роман?
Бомба.
Перший.
А, і бринза, звичайно, ще я зараз вам дам так, що то, що я сортую, пресую.
Отака тут мануфактура.
Який Роман?
Бринза найсмачніша, але в дорогу ліпше візьмемо гуцулуні, бо не розвалиться по дорозі.
Ага.
Там ми вдвох.
Ні. Все, барні, пока. Все, гарного дня вам, дуже дякую. О, Роман, от бачиш, маєш тепер гуцульського сиру.
Сирок, погнали.
Насправді, я так зрозумів, що тут ще буде багато сироварень по дорозі. Ну, читав про це. Прикольно. Прикольно. В такі моменти шкода, що я не їм сиру, тому що вони так захватом розказують про методику його виготовлення, і це для них таке, ну, ціла половина життя.
Там наших друзів не видно, блядь.
Та не матерись ти в кадр.
Я перепрошую.
Коні. Хай йдуть вперед, будемо за ними. Що скажеш?
Підтримую.
А потім десь обженемо їх, щоб на хребті чіткі місця собі зайняти. Але я не думаю, вони без ночівлі. Що вони чисто на Кострич і назад.
Вони з пивом.
Ага, якщо вони з пивом, значить ночівля. Дідукція.
Який сенс тягнути пиво наверх, якщо можна було його вибити внизу?
Наверху е, випити ковточок пива, Рома, це ж, е, як то його,
Смаколик?
смаколик. В лісі підйом просто космос. Ледве стягуємо з Романом, але тримаємося. Скоро буде полонина. Там вже буде перший, перший привал, поп'ємо чайку. Так, ми вийшли на хребет трохи не тією дорогою. У нас в планах було, що все-таки попасти на полонину Веснярку. По описах це одна з маловідомих перлин Карпат. Тому ми з Романом приймаємо вольове рішення йти годину ще до полонини Весняр... Весняр... Веснярка, яка нам не зовсім по дорозі, а потім повертатися сюди і вже йти на гору Кострич і далі по хребту. По дорозі на полонину Веснярка в нас гора Кострича, тисяча п'ятсот вісімдесят шість метрів. Вона навіть вища за Кострич, в яку ми ще підемо. Але так як молоко навколо, можете бачити, як пролітає туман, оці залишки хмар, нічого поки не видно. Почали спускатись до половини полонини Веснярка, і так як все затягнуто туманом, плюс буде значна втрата висоти, а ми з Ромкою вже ізрядно втомились, вирішили туди не йти. Хай вона буде невідомою загадкою і перлиною Карпат і надалі для нас. Якось ще туди сходимо.
Просто терчу від цієї системи. Я не встиг, блін, пальник запалити, як воно вже майже кипить. Блін, мухи мене підбивають, Роман, кадр портять.
Потім, коротше, зблизька знімеш це деревце.
Та нічого, що я зараз теж знімаю, оператор.
Слухай, я в тебе тут на півставки взагалі-то.
Вода закипіла, треба буде з собою забрати.
Або вилити.
Кайф?
Кайф.
Просто кайф.
Ще би була ложка.
На, але помиєш.
Та ні, старий. Я навіть не буду.
Ну, ну.
Олія з водою не дуже добре взаємодіють.
Ну і, до речі, там м'ясо ти їсиш. Так що з моєї ложки не можна.
Ну.
Хочеш, Ромка, розкажу легенду про полонину Веснарка?
Валяй.
Карпатські мудреці і старожили кажуть, що в лісі жив старечий-старечий дід, і була в нього прекрасна дочка, яку звали Марічка. Марічка, вроді. Все як в старожитніх Карпатах. І була вона настільки прекрасна, що хто на неї не дивився, то любувались і одразу закохувались, що вона як дівчина весна, а згодом почали її називати просто Веснарка. Одного разу на ті ліси, в ту стареньку хатину, десь забрів пастух вівчар. І закохався він в ту дівчину, а дівчина одразу закохалася в нього. Та старий дідуган був черствий і не зміг зрозуміти, як так моя прекрасна донечка і буде з вівчарем. І підло вбив його якоїсь ночі. З того часу дівчина Марічка не відходила з того місця, де вбили її коханого, і пропала, зникла. Подейкують, що вона перетворилася в полонину Веснарка, а той дід став великим каменем в цій полонині за своє таке черстве і кам'яне серце. Епічна легенда, Ром.
Ти знаєш, бобер, курва. Це от такий сам. Диви, бля, яке бидло, піздець.
Легенда епічна?
Епічно. Дай бомба.
Лежить, хай буде.
Бобер, курва, пошли. Так, тепер ремінь не, зас... не застібається. О!
Та неси на плечах.
На масі.
Візьми оце так на одне плечко і вальяжненько, як, як в бурсу.
О, все, перемога.
Перемога.
Перемога, перемога.
Над рюкзаком.
Або що йти?
Нам же всього-навсього по двадцять два і двадцять сім років, а ми материмося.
Просто замуть мене і все.
Замуть.
Замуть?
Вниз не скотитись.
Йолки, як гарно. Аби там далі відкрився вид на Чорногору. Бо, бо якщо ми не побачимо з цього хребта Кострич Говерлу і спиці, шпиці, то буде е, трохи.
Було би файно. Димок розходиться.
Ну, ну, димок, да.
Ну, ти зрозумів, про що.
Парникові явища в атмосфері.
Йдемо в Вікіпедію.
Фу, так, ми вже тут були. Оце ми ходили на, в сторону полонини Весняр, Веснярки на гору Кострич. І зараз підемо. Бляха-муха, туди, а, Кострича і Кострич. То ми були на Костричі, тепер йдемо на Кострич. Ось про що я говорив спочатку відео, що тут є отакі от паркани, якими, якими відгороджено територію. Там є пасовиська, і їх потрібно закривати за собою. Але тут якби нема що закривати. Що там, Роман?
Повторяй.
Ой, це просто очманіти. Це очманіти. Вам, напевно, не видно, але я вже бачу силуети Чорногори, і там ще сніг лежить, і вона реально набагато величніша, ніж ми зараз тут. І, блін, я просто тримаю кулачки на всіх своїх кінцівках, щоб е, розійшовся туман і хмари, і ми побачили там Чорногору, прям яскраво побачили. Кайф, Роман. Якби не закільцьовували маршрут, можна було б і тут залишитися палаткою. Мені здається, тут найкращий вид, далі такого не буде.
Думаєш?
Так, і можна було б, ну я, я не знаю, можливо помиляюсь, і можна було б мати надію, що зранку хмари пропадуть і буде там повно красивий видно і Говерли. Але і так непогано. Не знаю, чи запише відео, але відлуння тут як в старих фільмах, там де гуцули дують трембіту або щось типу того. Гей! Я не знаю, чи ви чуєте, але воно просто за мільйон кілометрів там чути, як перелунається по, по схилах. Просто чарівне місце. І оце реально якісь нові Карпати. Коли вибігаєш на гору, воно якесь не таке. А сьогодні ми і сироварню бачили, і купу хаток там по дорозі бачили. І зараз просто гуляємо Карпатами і насолоджуємося самими величними з них.
Нам з Ромою ще десять кілометрів йти до Ільців, а потім виходити на трасу і їхати до машини. Ми планували ще десь кілометра три-чотири сьогодні пройти вперед, але враховуючи те, що якщо ми підемо, ми точно не застанемо чистий краєвид цих гір, ми вирішуємо залишитись ось тут, на горі Кра. Забулися, як гора називається. Для того, щоб принаймні мати шанс, можливо, сьогодні розвиднеться, можливо, завтра світанок буде абсолютно чистий, щоб побачити на ту, ту красу в повному обсязі. Тому зараз будемо розбивати кемп. Ви ще не бачили мою палатку від Naturehike Мангар. Це її, в принципі, перший вигул. Ага. Мені дуже подобається. І по вазі, і по характеристиках, і по тій ціні. Також перший раз сьогодні надувайку з собою взяв, в мене з'явилася, і спальний мішок. Спальний мішок, <clears throat> до речі, також цікава історія. Ну, всі рекомендують пухові, і я сам розумію, що це топ ринку по функціях, по вазі і по е, теплозбереженню. Але <clears throat> у зв'язку з своїми там веганськими переконаннями я не можу юзати саме пух, тому цей синтетичний від Турбат, серію, яку вони зробили, коли почалась війна для зе ес у. Ну, дефіциту на неї немає, в принципі, вона є кругом продажі. Взяв собі. Стосовно там компресійних якостей і за ту ціну, як воно виглядає, поки що не знаю, як воно себе там покаже, але дуже крутий варіант. Ось, ми сьогодні з Романом тут зупиняємося і надіємося, що хмари пропадуть. Ну, єлі добудив.
Та взагалі, слухай, я так заснув.
Хмара стає тільки більше.
Я насправді дуже слабо вірю в два дні грому поспіль. Та ну серйозно.
Тобто, думаєш, що таке, таке стається вкрай рідко в погодних <laughs> метеоумовах. Два дні підряд грім в Карпатах. І такі всі гуцули. Ома!
Тобі смішно, а та жіночка.
От чітко видно, що сніг лежить, така висока гора.
Цей хребет, до речі, він якийсь не дуже характерний для Карпат, якщо подивитися. Ну серйозно.
А ти скільки раз був в Карпатах?
Ну не так і багато, але він дуже сильно виділяється.
Карпатознавець Роман Унгер.
Перепрошую.
А чи, чим він виділяється, на твою думку?
Та масивністю, <laughs> масивністю, величністю.
Ну, Чорногора, та всі ж так кажуть, що це найвеличніше і найвищі гори тут. Ну, але насправді, да, він виділяється, там найвища гора України.
Луги оці, вони не перевершені. Вони як намальовані. Що ми будемо їсти мівіну? Що не?
Давай пробуй.
Насправді в мене навіть вище очікувань. Я не думав, що от, от так воно все буде видно, цю Чорногору. Шкода, звичайно, за хмари. Ромка, ти як скажеш?
Такого вікенду не було і не буде. Рома, знімай їх, а я буду тобі допомагати.
Вечір повністю затягнуло дану нашу локацію. Тому ми з Ромкою вже йдемо в палатку. Може, якісь там на смартфонах ігрушки пограємо і вже будемо чирікати спати. Напевно, знімати вже нічого не буду. Хіба там дощ піде якийсь аномальний. Та й таке. Добре, хоч не гримить і грози, як такої нема, правда?
сто відсотків.
Короче, пройшов дощ, ми з Романом все-таки вирішили не лягати спати, а вийти на вулицю, в розвідку, подивитися, як справи, як хмари. І ви дивіться просто на це. Воно того стоїло. Хоча там ще гримить і швидше за все ми зараз ще побачимо грозу. Але ось ці піки. Говерла? Шпиці. Якщо я помиляюся, виправте мене, але я хочу вірити, що це говерла, а це шпиці. А за нею говерла заступає, якщо я не помиляюсь, читав. Піп Іван Мармароський, якось так, там, де станція стоїть зверху. Рома, це все було не дарма. Хмари пливуть. Все, ставлю зараз таймлапсити. Друзі, це щось просто неймовірне. Неймовірне, це просто щось. Друзі, я, я просто не очікував, що таке колись побачу. В Україні, в Карпатеньках нашеньких.
Давай, може, чай вип'ємо?
Тепер вже точно спати. Насувається ще багато хмар, от там от звідти. Будемо терпіти.
Добрий ранок. Ми вже з Ромкою встали, всю ніч ішов дощ, то сильний, то менший. Вітер місцями був сильний. І всю ніч ішов дощ.
Ти вже казав.
<laughs> Я знаю. Більш нема новин. О, молоко. Да. Ні, я чітко спав.
Ця штука <laughs> завжди була не на голові, завжди.
<laughs> Рома таке відчуття, що тебе зараз кракен з'їсть, <laughs> типу ти як в челюсті.
Це як, як пастка така.
Да. Ай.
Так.
Нормально. Ну я, ну я один момент був трохи змерз. Так, зараз на хребті Кострич. Ось там ось палатка, до неї метрів двадцять, її майже не видно. І знаєте, як було всю ніч і навіть зараз чути в ту сторону хребта, де село, з якого ми прийшли, там просто всю ніч блискавки, грім. Ну, звісно, що не прямо аж тут, але в ту сторону. По цю сторону хребта ми, дощик, деякі пориви, деякі пориви вітру. Будемо з Ромкою снідати, збиратися і переплановувати план, переплановувати план на день.
Так. Ну, така от погодка нас е, буде супроводжувати сьогодні. Ми з Ромою прийняли рішення вертатись назад тим самим маршрутом, це приблизно вісім кілометрів і досить таки е, непологий спуск, тому що йти закільцьовувати маршрут там в село Ільці, це ще вісім кілометрів, потім шукати автобус до траси і вертатись до машини. Ну, погода прям не те, що, не те, що каже таке робити. Тому сьогодні ось так. Кайфуємо навіть при такій погоді. Романич, є дух пригод.
А по мені не видно.
Вітер, дощ, видимість метрів тридцять.
У мене в ногах все чвакає, старий.
Та в ногах все чвакає, це перманентний стан в таку погоду.
Ні, трекінгові палки то находка. Чесно тобі кажу.
Помагають?
З трекінговими палками набагато ліпше, старий. Чого ти вчора мені їх не дав?
Туторіал від Романа, якщо ви...
Я вчора ходив з палицею, а ти...
Того, що я не хочу доставати трекінгові палки, вони дуже гарно були прикріплені до мого рюкзака. Зараз десь половина дев'ятого час, на спуск ідеться набагато легше, правда, земля прям мокра, багато болота. І поки що пологий спуск, коли буде різкий, швидше за все ми значно, значно повільніше будемо йти, тому що треба обережно. По такій глині ще крутіше, ніж по снігу спускатися. Вже було декілька слоу-моушенів і в мене, і в Роми, але поки тримаємося на ногах. Дупи не в грязюці. Дорога лісом була капець яка довга, і за вчора ми реально пройшли ну дуже багато. Фу. Ще трохи до машини, напевно, залишилося хвилин двадцять п'ять, можливо, півгодини. <clears throat>
Що думаєш?
Думаю, що тут круто. І, до речі, види теж, от які дарує ця половина на хребет Костричу і на ось ці інші маленькі гори. Добрий день!
Добрий день.
Останній підйом. І там вже за цим горбом машина, але... Ноги коли тільки відчуваєш, що треба вгору ступати, просто такі, ні, степе, ми болимо, перестань. Знаєш, що ще прикольно, Ромка? Що дощ і гроза застали нас вже на хребті. Я, типу, морально був готовий, якщо ми приїдемо сюди і тут прям будуть дощі-дощі, переплануватися, не піти на хребет, бо небезпечно. Ми вже доходимо до машини, ще п'ять-сім хвилин і будемо вирушати додому. <clears throat> Отож, якщо говорити про побачене, то те, що я побачив на Костричі, це просто якісь неземні красоти і емоції з цього приводу просто купа. Це вище, вище очікувань. І я дуже рекомендую даний маршрут. Хоча всі говорять, що він легкий, по моїй шкалі, ну це нелегко, треба бути готовим до того, що трошки-трошки покарабкатися, і це буде затяжний підйом. Ну, в цілому, мені не було супер легко. Друге, з точки зору досвіду, цих півтора дні закрили дуже багато питань. Я боявся грозу, дощ і всю таку історію, коли вона застає в горах. От в горах. От просто боявся, я не знав, що там робити. А так, сьогоднішня подорож, вона показала, що можна кайфувати.
Можна робити прогулянку в дощ і не варто цього боятись. Не, не потрібно лізти в грозу в гори, це очевидно, але й боятися ось таких ось опадів теж не потрібно. Також проявилося багато питань в екіпіруванні. Можна чогось з собою не брати, можна щось краще комбінувати, тому безцінний досвід просто. Все, ми біля машини на перевалі. Пока, друзі.